Крокуємо на місці з перемінним бігом. Основна стійка, ніжки рівно, ручки в боки, вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Біг з пришвидшенням. Пришвидшенням. Крокуємо на місці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Основні вправи. Стрибки на скакалці. Основна стійка, ніжки разом, ручки відведені в боки, тримаючи скакалку. Вправо починаємо, відводимо ручки донизу, потім відводимо їх назад та перекидаємо скакалку вперед, перестрибуючи її. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бажаю успіхів! Друга вправа. Ластівка. Основна стійка, ніжки рівно, ручки піднімаємо в боки, відводимо назад ніжку якомога вище та, нахиляючи тулуб вперед, стоїмо так тридцять секунд. Вправо починай. Нахиляємо тулуб якомога вище, підіймаємо ніжку та стоїмо так тридцять секунд. Змінюємо ніжку, стаємо в основну стійку, ніжки, якомога вище її піднімаємо та нахиляємо тулуб вище. Стоїмо тридцять секунд. Привіт! Діти, ви любите грати? Давайте з вами пограємо сьогодні в ігру «Будь уважний». Починаємо гру з крокування. Коли я буду казати слова «зайченята», ви повинні стрибати як зайченята. Коли я скажу слово «рак», ви перестаєте крокувати та починаєте задкувати як рак. Коли я скажу слово «лелека», ви піднімаєте ногу як лелека. Коли я скажу слово «метелики», ви розправляєте руки як крила метелика та починаєте бігати і імітувати метелика. Починаємо гру. Крокуємо на місці. Лелека.
Крокуємо. Рак. Починаємо задкувати по колу. Крокуємо на місці. Метелик. Крокуємо на місці. Зайченята. Крокуємо на місці. В гру можна грати декілька разів. Заключна частина. Крокуємо на місці та піднімаємо ручки вгору на вдих та опускаємо ручки вниз на видих. Піднімаємо ручки вгору на вдих та опускаємо ручки донизу, видих. Вправу зробити декілька разів. Бажаю успіху! До побачення!